Вірші на деревах не ростуть, а навчитися писати ніколи не пізно. В цьому переконаний німецький поет Том Шульц.
Lesung geben. Das ist zumindest geplant. Goethe spricht davon, äh, dass Talente.
Поетичні майстер-класи він проводить у багатьох країнах світу. На черзі творча молодь України.
Workshop heißt also Gedichte schreiben und ähm, es geht darum, hauptsächlich so ein bisschen Fokus zu legen auf zeitgenössische Lyrik und äh, das machen wir alles in deutscher Sprache und insofern möchte ich natürlich die Studentinnen und Studenten kennenlernen.
Такі навчання важливі і для мене, і для студентів. Мені цікаві їхні ідеї, а їм мій досвід. Дуже важливо, щоб кожен вірш знайшов свого читача, і саме цього має прагнути молодий автор. Звісно, велику вагу має талант, але я вірю, що навчитися писати може кожен.
Сергій на майстер-клас приїхав із Черкас. Сам хлопець поезію не пише, але каже, відчуває в собі тексти. Аби правильно їх викласти на папір, вирішив повчитися у німецького поета.
Трошки ковтнути німецької поезії, чогось нового, нової німецької поезії, так званого модерну, і, можливо, спробувати свої сили в творчості.
А от студентка з Житомира приїхала у Чернівці із товстим блокнотом з писаним віршами. Усі вони українською мовою, але творити дівчина мріє й іноземною.
Українською я віршую, але хочу певні уроки взяти німецькою, щоб почати вже віршувати німецькою мовою.
Більшість студентів, які зголосилися взяти участь у майстер-класі, майбутні перекладачі. Усі вони володіють німецькою і хочуть спробувати власне перо.
Поезія для мене дуже близьке. Зараз роблю поетичні спроби, деякі спроби німецькою мовою.
Організатор поетичного майстер-класу – Німецький науково-культурний центр при Чернівецькому національному університеті «Геданкендах».
Das Projekt entstand in Zusammenarbeit mit dem Gedankendach von Tom Schulz, nachdem Tom Schulz im Mai äh, im Residenzprojekt äh, hier in Czernowitz schon war.
Мета проекту – познайомити студентів із сучасною німецькою літературою і показати їм наочний приклад. Іноземних поетів ми запрошуватимемо і надалі.
Студенти ж розуміють, за три дні ще ніхто поетом не став, але запевняють, у них є головне – велике бажання та ентузіазм. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.